Красиві, потужні, серйозні автомобілі дуже швидко продаються. Тільки привезли, згрузили з автовоза. Цей автомобіль ніде не анонсувався, ніде не виставлявся в інтернеті, не показувався. Зайшли на наш автомайданчик люди, подивились, перевірили, залишили завдаток і забирають цю красотку. Ще й домовились, щоб ми замінили, ну, зробили Т О, замінили Г Р М, замінили ремні, це все. Ну, коротше, Т О ми зробили. Щоб приїхати і забрати уже готовий після Т О обслужений автомобіль. Volvo V шістдесят, шістнадцятий рік, R-DESIGN. Ось так. Тому тільки бачите, що я анонсую, що приїхали нові поставки, швиденько, навіть не телефонуйте, швиденько приїжджайте до нас в автосалон. Фактично в реальності дивіться, тестуйте автомобіль і купуйте. На цьому, друзі, все. До зустрічі!